Всім привіт! І сьогодні моя тема ролика це про симулятор автомобіля 2. Кому цікаво, то дивіться. Зараз я буду все показувати та розказувати, які в мене є автомобілі, скільки в мене грошей на балансі ігрових монет. Тому дивіться. Я буду все показувати та поясняти, щоб вам було зрозуміло про симулятор автомобіля 2. Спочатку виконаємо такі дії. Відкриваємо CarSim 2. Отже, ви чуєте, що запуск автомобіля. Ось така заставка у нас. Идет завантаження. І тут ви бачите, що в мене є. Що в мене є. Монети. Тут 14 на 14 дней дается ежедневный бонус. Перший день 1000 монет. Другий день три чертежа. Четвертий день. Третій день це 4, четвертий день це 600 монет. Третій день це 400 монет ігрових. Прошу зауважити. Далі ну, п'ятий день 9000 монет. Шостий день це 5 каністр дається вам на заправку автомобіля, щоб ви не заїжджали на заправку, як ви на якомусь завданні, наприклад, на таксі працюєте.
П'ятий день. Седьмой день це 5 чертежей. Восьмой день 5 батарейк на электрический автомобиль. Ну, як у мене нема електрокара, то я, ну, беру, щоб забрати цей бонус. Але я його не використовую, тому що я не купую, скажімо так, електрокари. Далі. Шостий день це 19 тисяч монет. Також ігрових. Ось 10-й день, 10 каністр нам дається також на заправку вашого автомобіля. А далі у нас іде, у нас даже написано ежедневные бонусы. Я один бонус, конечно, каждый день, когда играю, забираю, но щоб не з'являлися, ну, взяти бонус. Далі йдемо. 11-й день, 10 чертежей. А 12-й день це 30 чертежей. Ой, ні, 30 монет, 30 тисяч монет ігрових, прошу зауважити теж. А 13-й день це 36 тисяч ігрових монет. Прошу зауважити. І 15-й день, а ні, 14-й день це 15 чертежей. Ми, коли у нас ось дивіться, я вам зараз все покажу детально.
Ось у нас ежедневный бонус. Ежедневный бонус. Взять бонус. Коли ви берете бонус, ось я вам навіть зараз покажу, як це робиться. Ви натискаєте на кнопку «Взяти». Оп, і у вас на балансі 25 тисяч. І далі у нас пішов відлік часу. Тобто через 10 годин і 5 хвилин буде іще бонус якийсь. Ну там монети будуть далі перед каністрою та чертежами. І ось ще я вам на завершення хочу показати цього відео. На завершення цього відео, скільки в мене автомобілів. Це у нас універсал, ну, як R6, только это я перекрасил на VIP такси, ну, сделал под VIP такси. Вот. Як ви бачите, що я зробив шашечку, лінію, надпись таксі з обох сторін і з обох сторін таксі і з обох сторін лінію. А також номери зробив VIP таксі. І у мене це не один автомобіль. Зараз вам покажу, які ще у мене є автомобілі. Ось у нас ми натиснули мої автомобілі. А зараз я вам все покажу, що у мене є. У мене є також ну, я купив собі джип, ну, для вас їздити на важливі справи. Наприклад, на дачу або свій таксопарк.
Оно зроблено з этой сторони віла, я його перекрасив, цвета вибрав, які мені подобаються, а також наклейки, а також надпись «Таксопарк». І тут наклейка с диспетчером. Я тут сделал на капоте флаг Украины и надпись «Украина» на цьому, на джипі. Ну, і номера блатниці я поставив. Ну, дивіться. Роботи. Дивіться, які я собі на номери поставив роботи. А знаєте, в чому був прикол? Я написав на номерах «робити», потім виїжджаю завтра в мастерской, дивлюсь, щось не так. Я читаю «робити», а не «роботи». Я такой еду обратно в мастерскую, разворачиваюсь к своему, конечно же, Жорику. И мы с ним переделываем мою букву ошибочную. Но я переделал. Далі у нас іде машина, которую я сделал по такси. Я написал «такси Болт», але я буду згодом перероблювати. Можливо, завтра ми поїдемо, я це теж буду записувати всі події, як я це роблю. Ось я шашечку таксі поставив і з обох боків написав надпись «Таксі Болт». Економ Болт. Далі у нас іде номер телефону. Це мій особистий. Я написав поки що особистий, ну, Покатався до канікул. Я цю машину буду завтра або там коли захочу, буду перероблювати. Ось так вона виглядає. І номера, конечно. Ну, АА 3012. Ну, в это не влезло, потому что номер слишком номер маленький. Далі йдемо ми. І ще це не все, що я вам показую та розповідаю. Далі у нас іде Honda Civic. В игре она звучит Легионер. В игре она так называется Легионер. Я її купив першу, ну, в автосалоні за городом, коли їздив за город по нову машину. І ось, що я вам ця машина поки я її не вінілив поки що. Я її хочу завінілити завтра або сьогодні. Можливо, завтра, коли буде у мене натхнення, то завтра буду її вінілити. Тут нічого мені поки що показувати, які в мене результати. Зато дивіться, які я собі на номери поставив. Господар. Ну, зрозуміло, що передні номери прибрали. Не знаю чому, треба питати у розрабів, які цю гру випускали в світ. Ну, тут нічого більш показувати. Ідемо далі. Далі у нас іде Сирена, Nissan Сирена. Сирена на игре называется. Она микроавтобус. На этом микроавтобусе можно Я ее купил под доставку под Озон, пока она у меня стоит в гараже в автопарку. І вона, ну, дуже мені подобається. Я просто ошарашений був те, що вона праворульна. Те, що вона праворульна, і от вона світиться, вона все, вона навіть без шуму працює. Тобто, коли заводиш двигун на цій машині, то ти не розумієш, вона завелась, чи вона завівся у неї двигун чи ні. Тут мені теж нічого показувати, але в майбутньому, коли розраби додадуть. Зараз, одну секунду. Але у майбутньому, коли розраби додадуть завдання Озон, ми цю машину одразу поїдемо і будемо бронірувати под Озон. Озоновську тачку з этого мікроавтобуса я хочу зробити. Тут мені теж нічого показувати. Ось така тачка праворульна, і мені вона дуже подобається. Тут мені теж нічого показувати, ідемо далі. Ну і все. Ну і все. Я все вам показав, розказав, що як і до чого в симуляторі автомобіля 2. На цьому я буду з вами прощатися, але у наступному відео я вам далі буду детальніше все показувати та розказувати. Може, даже про гараж трошки розкажу, що я там роблю, що я там в майбутньому збираюся робити. Але у майбутньому, але Але у майбутньому я там роблю таксопарк у старому городі. Але це буде розповідь у наступному відеоролиці. Дякую, що дивилися. По традиції не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, зробити репост та написати коментар мені під відео. Мені дуже буде приємно. Мені дуже буде приємно від вас чути теплі слова. Пока-пока.